Це на чергове наше зібрання з приводу по тому самому, що ми збиралися попередніх чотири рази. Це перерахунок наших пенсій, повернення пільг. Ну і одною ще з наших вимог буде це відставка міністра Авакова. Всі дивляться новини, всі дивляться в Ютубі, в інших інтернет-каналах. Всі бачили вже, що вчора було зібрання Міністерства внутрішніх справ, де був присутній міністр Аваков, де він розказав певні наші досягнення, як ми маємо далі жити, як нам буде добре і що нам дуже скоро вже перерахують ці пенсії. Від Хмельниччини був голова ветеранської організації Карнацький Дмитро Володимирович. Я пропоную, хай Дмитро Володимирович розкаже, що там вчора вирішувалося. І потім ми разом всі виробимо, як ми далі будемо діяти, які мають бути наші дії. Звичайно, що ми поспілкуємося з іншими гостями, виробимо далі програму, тому що дійсно ці наші зібрання, як ми називаємо їх, мирні зібрання, вони практично ніякого ефекту не дають. Але в загальному ефект є, ми бачимо, що вже Аваков почав говорити, почав навіть на українській мові говорити, звертатися до нас пенсіонерів. Будь ласка, Дмитро.